Ой, друзі, я <clears throat> вже все, все помив, бо тут було так брудно, чорне все було. Я все помив, бо якби трошки, бачите, який я чистесенький. Це, це... <laughs> Ой, боже, боже. <laughs> Ну, сажотрус <laughs> був сьогодні. Зараз я все по... закінчу. Завантажу цей котел, його теж почистив. Завантажу котла. І запалимо. Побачите, як він працює. Гарно чи ні. Я думаю, що він, він нормально працює. Ну, принаймні, працював до цього гарно. Я ще не поставив сюди трубу. Маю, маю поставити. Закрутити назад її. Добре. Ось, друзі, що я начистив. Це і попіл, і цей, і сажа. Ці штанги. Штанги я сам робив з поліпропілена. Цю теж сам робив, тільки щітки купляв. Ця, ця решта сам робив. Цю, цю муфту пере, цю перехідну теж сам робив, бо інакше не буде нічого. Там на щітці на, на дванадцять різьба, а тут на вісімнадцять. Ще й, ще й трубна. Вона не підходить. Там метрична. Тут. Отут. О. Так що я переходник робив. Ну, складного нічого немає. Там, і, і там так само. Переходник тут був тут. Значить, тут. Складного нічого нема. Ось цей целофанка захисна така. І треба помити і посушити на, на слідчий раз. А це, ну, це, це ще не, не, не багато. Він не повний. А буває, я чищу в сезон, я чищу міжсезоння. Ну, десь через місяці у два, два з половиною я, я чищу знов котла від цього, від сажі і від цього попілу. Бо мушу.
І виходить, що ця бадія повна зверху. Це ще, ще так собі нормально. Помічниця. Ось так. Це, це все позбираю. Зараз на, на, наведу там вже порядки, закінчу. Буду завантажувати котла. Бачите, такі чистенький. Сажотрус сьогодні. Нічого. Все, все нормально. Ось, друзі, завантажую вже котла. І дровиняки такі собі. Чи, чи маленькі, не? А також, погано бачите, але бачите щось. Так, такі дровиняки. Не знаю, чи, чи малі, чи ні. Пускає такий мій кулак. То великі. Я не, не рубаю їх, не колю маленькими, бо це таке. Бачите, дуже швидко перегорає. Так воно горить гарно і довго. Гарно все. Дай Бог. Ось, друзі, я зараз буду запалювати. Да. Ставимо донизу. І чекаємо, поки воно розгориться. А потім закриємо <clears throat> люк оцей, відкриємо. Піддувало воно зверху. Зараз я покажу.
Бачите, піддувало тут, тут зверху. А це, це регулюється піддувало оцим. Коли від, відкриваєш, коли нагрівається дуже котел, опускається це, це, цей клапан вниз. Ось. Ми його зараз відкрили, бачите? І він зараз нагріється до котел до, до сорока і вмикається насос. Цей. Оцей насос. Це основний. А потім, коли нагрівається до шістдесяти тут, показує котел до шістдесяти, тоді я вмикаю отой насос. Це, це вже насос на, на теплі поли. Ну, дай Бог. Все я відкрив. Все відкрито. Це регулюються теплі поли. Температура. А це, а це регулюється батареї. Це. Тут у мене стоїть без, безперебойник цей акумулятор. Це до, до насоса. До цього насоса. А той насос, він напряму. Напряму працює. Коли нагріваються теплі поли, до шістдесят, тоді я його вмикаю. Це типу вентилятор працює його. Він є, але ж я його зняв. Тут не, не потрібен.
Ну, друзі, забув сказати, друзі, тут я додаю ще в котел оцю сіль. Вона наша українська. Ну, є і польська така сама, і прибалтійська. Вона дуже ефективна. Мало, мало сажі потім. Я сьогодні витрусив, ну, я знаю, там може, може кілограм, може трошки, трошки більше сажі. А так вона дуже гарно е, захищає е, цей е, димоход і, і котел. Дуже легко з, з, знімається потім сажа з нього. З котла і з, і з димохода. Бо якщо його не, не даси, потім, ну, дуже тяжко зняти е, сажу. Дуже тяжко. Це там треба, не знаю чим, бо вже не, не раз люди жалілися, що, що у них котел забитий сажею. Сажа як камінь, як скло. Так що так.